Отвезите нас!
Куда, куда отвезти?
Ну куда ребенок умирает? Куда-нибудь!
Пропав смисл життя. Це моє горе лічне моєї доньки. Моя жінка в лікарні. Як вона вижила, ніхто не знає, як вона вижила.
Віталій – дідусь трирічного Тимофія, що загинув внаслідок удару балістичною ракетою по Кривому Рогу четвертого квітня. Ділиться, прибіг сюди за кілька хвилин після атаки, однак онук уже не дихав.
Жінка моя була тут з ним. Його бабуся. Вони гуляли тут на майданчику і собирались йти додому. Воно під'їзд, де вони заходили, вони його вбило возле під'їзду. Він любив космос, ракети, все, що зв'язано з космосом. Вже считав в три роки в англійському. Бабуся в лікарні дві операції зробила. Вже не вражає життя нічого.
Місцевий житель Андрій розповідає, живе поруч, був тут ще до приїзду екстрених служб, надавав допомогу людям. Каже, кинувся й до Тимофія, однак нічого не зміг зробити.
Тут один взрослый человек лежал, тут взрослый человек лежал. Вроде бы уже как погибший. Тут лежала женщина еще в сознании. И тут лежал маленький мальчик. Я когда подошел к нему, э, думал п- подать первую медицинскую помощь. Тут сначала и мама при- пришла, мама тут находилась. Там шансов уже не было никаких.
Чоловік ділиться, був шокований кількістю загиблих та поранених, каже, досі не може оговтатись від того, що побачив.
Я бегом сюда возвращаюсь. Там, смотрю, люди лежат уже. го- Ну, по, вот подростки, тут четверо подростков лежало уже полностью тут за домом. Тут все было в людях. Э, Во дворе там тоже люди пострадали. Вот это ужас было. Это не передать словами. Куда вы бьете? Это тут люди, дети находятся. Вот именно что дети, две площадки, все.
Сергій – брат п'ятнадцятирічного Микити, який загинув на спортивному майданчику у кількох десятках метрів від дитячого. Розповідає, хлопець гуляв там із друзями, з них не вижив ніхто. Чоловік каже, одразу після вибуху телефонував брату.
Телефон підняли і сказали, що вилучили у загинувших. Вони в п'ятнадцяти метрах були від воронки. Вони втрьох загинули одразу. Ми досі не віримо.
Приїхали до дитмайданчику покласти квіти й подружжя Ніна та Ігор. Чоловік каже, тут загинув його п'ятдесятивосьмирічний колега.
Новіков Володимир. Він додому йшов і не дійшов.
Уже другу добу жителі Кривого Рогу несуть квіти, лампадки та іграшки до дитячого майданчику та інших місць, де загинули люди.
Часто гуляла з онуками тут, з дітками. Дай Господь пережити батькам цю трагедію, всіх, хто тут загинув. Світла пам'ять діткам. Ми маємо бути об'єднані. Ми, коли об'єднані, ми сильні.
Неважливо, знали ми когось чи ні, це відбулася трагедія для всієї країни, для всього суспільства. І Я дуже співчуваю батькам і родичам загиблих діток, людей. І це, ну, це горе, яке болить.
шосте квітня в Україні – день жалоби за загиблими. Армія Ер Еф вдарила по густонаселеному житловому мікрорайону касетним «Іскандером» надвечір у п'ятницю, коли тут було людно. Загинули вісімнадцять жителів, серед яких дев'ять дітей. Ще одна жінка загинула внаслідок удару безпілотниками того ж дня. Через ракетну атаку поранення дістали сімдесят п'ять людей, стан дев'ятнадцяти – тяжкий, повідомив очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.